Так, я думаю, що тут же я не хочу брати, чесно кажучи. А, того що я бачу, що у них тут тільки ящики. Я вже говорив, що мені, ну, не цікаво. Бля, яка вона громка. Голову лучше просто не висовувати. Це треш. Що я вам хочу сказати, підстопу тут я не бачу. І не бачу заправки для себе. Ну, такое. Так, що у нас тут за робота? Не хочу час втрачити. О! Бачите, походу такі вантажі самі по собі просто пиздець дешеві. Бачите? Хм. Цікаво чому. Ну тут прям до хера їхати. Тут десь триста миль їхати, плюс-мінус. Давайте цей візьмемо. Арештування. Ми щось таке вже везли, по-моєму. Дивіться, як він козирно стоїть. Нова фура. <laughs> А вже не заводиться нормально з першого разу. Прикол. Чого вона глохнуть почала? Це щось на... Кстати, може надо було на бітру... на бітмені, чи як його там, блядь, та контора називається. Там може надо було глянути. Глянути щось. Це я затупив, конечно. Там вроде прошлый раз нам заплатили не херово. Які дрова, блядь. Що я купив, я в шокі. Просто не повертає. Ну, тормоза, що я можу сказати? Я не можу сказати, що вони ідеальні, но щось є. Щось тормоза. двісті тридцять дев'ять миль, до речі, їхати. <laughs> І заштрафували, бачили? Трохи докотило. Говно тормоза. Вона не должна їхати, коли я жму тормоз. А вона їхала. Так, мені потрібно по дорогі знайти, коротше, десь этот, заправочку, трохи дозалитись. І мені потрібно знайти тракстоп, щоб поспати.
Я, походу, не по тій дорогі поїхав. Не хочу. Не хочу. Ніхера. Дуже багато об'їжджати. Сорі. Там дуже багато об'їжджати. Мені потрібно якось виїхати сюди на гору. Угу. Сюди на гору, походу, нельзя виїхати, да? Чи що? Тут забор чи що? Чи нема забора? Нема забора, да? По ідеї я можу заїхати, окей. Чи ще буду об'їжджати? А що я, я, як я міг провтикати цей поворот, я щось не поняв. Я не бачив і розвилки ніде. Тю, странно. Не бачив розвилки, нічого не бачив, но по итогі десь з'їхав не туди все-таки. Ну, двадцять миль різниця, я не хочу. Удачно? Удачно. Що я можу ще сказати? Тут якраз ось зразу і тракстоп. Як сюди заїхати? Я б, мабуть, тут скинув би б ящик, щоб з ним не тягатися. Да. Так. А-а-а. Я туди не можу заїхати. Чого? Давайте сюди заїдемо. Це, по-моєму, я тут був. Да? По-моєму, да. Та яке пошкодження? Кущі, блядь, чи що? Ви іздіваєтесь? Піздець. З яких це пор кущі можуть пошкодити так сильно, блядь, машину? Так, тут по п'ять нуль п'ять, тут дорого. Угу.
Йдем поспим. Нарешті день. Я вже замахався вночі їздити, чесно вам скажу. Я не помню, де я кинув ящик. Ага, помню. Опять пошкодження. О. Без поняття, чесно. Не мене доконають. Вивернута на максимум фура, блядь, не може нормально поїхати, я в шокі. Давай, поїхали, поки нікого на встречку нема, блядь, дура. Чуть не лягли на бок, да? <laughs> А що таке? Ми не можемо їхати прямо? Можем же ж. Чо не так? Все окей. Поехали. Каже, не можем їхати. Прикинь. Я тебе, блядь, не поїду.
Так, пробуємо ще раз на максимум выжать.
Ну, вона вообще не управляється. Ти, блядь, заворачуєш легкий поворот, а вона не може. Це дичь. Я вам отвечаю, це просто дичь. Тем более на такій скорости ты при плавном повороте должен чуть-чуть вообще доводиться. Бред. Не знаю. Як хорошо, коли відпускаєш е, педаль газу. Це капець, така тиша настає. Ой.
Не знаю, я наскільки в ній не впевнений в цій фурі, що я не можу рулити нею од- одною рукою. Я постійно думаю про те, що мені не хватить до, довестися, і мені потрібно швидко хватати і перекручувати руляку. Коротше, туфта. Бля, тунель. Ух ти. Я в тунелі не був. Поїхали. Кайфік. Ну, вроді кайфік. Прикольненько. Хм. Тут можуть копи стоять, треба прискинути. Вони не обов'язково тут стоять, але можуть стояти. Тому краще тут бути більш обережним. Тим паче я достатньо великий відрізок проїхав і мене не штрафували. А я проїхав цей відрізок за підвищеною швидкістю, тому навіщо ризикувати, щоб отримати не, ну, непотрібний штраф. Ми, до речі, тут були з вами.
Ну і. Хто згадав цю контору? Пишіть обов'язково. Привозили ми їм сюди пончики вже. Що ви скажете? Запізнення. Як я міг запізнитися? Я так швидко їхав і запізнення. Блядь, штраф за запізнення три штуки. Тварі.